Вітаю вас, малята! Знайомтесь, це дівчинка Наталочка. Вона зі своїм другом Гавчиком зранку пішла на прогулянку. Там вони насолоджувалися осіннім теплим сонечком, бігали і стрибали. Вийшла чудова ранкова прогулянка. А повернувшись додому, Наталочка поглянула на свої руки. Ой, лишенько, що ж робити? Треба швидко руки мити. А що Наталочці допоможе прогнати мікроби з рук? Що це за предмет, підкаже загадка. Тож слухайте уважно. Коли мити руки йдеш, ти його завжди береш. Всі мікроби змило. Запашне, корисне мило. Малята, а ви звертали увагу, як піниться ваше мило, коли ви намилюєте руки? Навіть можуть з'явитися бульбашки. А давайте намалюємо мило і бульбашки навколо нього. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, простий олівець, ємкість з водою, кришечки від пляшок різні за величиною, фарби, тарілочка, пензлик, серветка, гарний настрій і допомога дорослих. А перед тим, як почати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Тож, приготували свої ручки, дивимось на екран і повторюємо за мною. Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили. Полетіли від води бризки всі туди-сюди. Рушничок я свій беру, руки гарно обітру. В нижній частині нашого аркуша батьки намалюють вам олівцем мило овальної форми. Це мило ми розфарбуємо будь-яким кольором, адже мило різних кольорів. Я візьму червону фарбу. Розфарбовуємо охайно, не виходячи за контур.
Ось таке мило у вас має вийти. А тепер підготуємо фарбу, щоб намалювати бульбашки. В мультиках на картинках ми завжди бачимо водичку блакитного кольору. І тому ми будемо використовувати блакитну або синю фарбу. Наберемо її на тарілочку і гарненько розтушуємо. А тепер саме цікаве. Беремо більшу кришечку, занурюємо краями, що виступають, у фарбу, і в довільній формі наносимо відбитки над милом, так, як нам заманеться. Ось так. А тепер беремо маленьку кришечку. І так само у довільній формі наносимо відбитки над нашим милом, утворюємо таким чином бульбашки. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. А я з нетерпінням буду чекати на ваші фото з малюнками. До наступних зустрічей!